Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає. Зібравсь гурточок, провадить речі й співа, й гука. На клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна, ішло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.